Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Воскресенській. Тут нещодавно стартували ремонтні роботи, через що закрили проїзд по ділянці від вулиці Святослава Хороброго до Старокозацької. Наразі можна помітити, що на ділянці працюють робітники, вони змінюють дорожнє покриття. Роботи стартували 16 квітня та мають завершитися у червні. 20 червня, тож майже 2 місяці проїхати по цій ділянці не буде можливості. Тож водіям варто обрати альтернативні маршрути під час планування поїздок містом. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Воскресенській. І тут 16 квітня стартували ремонтні роботи. Як можна помітити, працівники замінюють дорожнє покриття. Роботи мають виконати до 20 червня. Тож майже 2 місяці ділянка від вулиці Святослава Хороброго до Старокозацької буде перекрита. Водіям варто обирати альтернативні маршрути руху під час планування поїздок містом. Як можна помітити, ділянку огородили спеціальними конусами, а також встановили ось таку бетонну огорожу, після чого її мають прибрати та відновити проїзд. Більш детальну інформацію ви зможете прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!